Хруст. <laughs> Все. Всім привіт! Ви на каналі Pipl, мене все ще звати Олександр. І сьогодні ми з вами розберемо новинку від компанії Ruijie Networks, а саме бізнес-роутер з назвою R G E G сто п'ять G W X. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, які переваги дає нам саме цей роутер, а також виконаємо з вами розпаковку цієї продукції. Ну, погнали! Перед нами ця дивовижна моделька. Ще раз хочу наголосити, що це, в принципі, серія бізнес-роутерів, але її можна використовувати і в побуті, тому що за характеристиками вона, в принципі, може використовуватися будь-де, де треба з нуля налаштувати Wi-Fi покриття. А також є ще в неї додаткові можливості, такі як підтримка технології Reyee Mesh, що дає нам можливість з'єднувати цей пристрій з іншими точками доступу з бізнес-серії по Wi-Fi. А саме для цього на корпусі цієї модельки в нас є кнопочка Reyee Mesh, і для того, щоб підключити інший пристрій за допомогою цієї технології, варто лише натиснути цю кнопочку, зачекати хвилиночку, пристрій автоматично зісканує середу, де він встановлений, знайде підходящий пристрій і автоматично додасть його до своїх налаштувань. І відповідно всі параметри Wi-Fi, пароли доступу будуть налаштовані на точки доступу автоматично. Так, ну і давайте трошки по модельці. Дивіться, ця моделька має п'ять зовнішніх антен з посиленням п'ять ді бі ай. В принципі, доволі потужне рішення, яке, яке може задовольнити більшість потреб покриття Wi-Fi в приміщенні, в офісі, котеджу, будинку та, в принципі, будь-де. По-друге, як ми маємо можливість побачити, цей роутер також підтримує технологію Wi-Fi шість, що в свою чергу забезпечує більш швидкісне та стабільне покриття Wi-Fi і забезпечує клієнтів більш швидким доступом в інтернет. Пропускна здатність цієї модельки складає до трьох тисяч мегабіт в секунду, якщо не помиляюсь, там дві тисячі дев'ятсот сімдесят шість мегабіт в секунду, але до трьох тисяч ми кажемо так умовно, для того, щоб всі розуміли. По-друге, дивимось на зворотню сторону. Блок живлення в нас вбудований. В комплекті в нас йде Шнурок для підключення до мережі двісті двадцять, він такий загальний, підключається напряму сюди і в розеточку. Також по комплектації в нас більше нічого нема із важливого, є юзер-мануал, посібник користувача та гарантійна карта на цю продукцію. Так, ще трохи по обладнанню. Дивіться, в нього є п'ять гігабітних Ethernet-портів. Особливості саме цієї модельки є те, що одночасно можна використовувати для підключення до провайдера одразу чотири порти. Тобто в нас є чотири провайдера, ми їх підключаємо до цього роутера. В процесі налаштування, як ви вже, я гадаю, знаєте, він максимально автоматичний. Він налаштовує всі чотири порта або три, два, там скільки ви бажаєте, в режимі балансування трафіку. Нам не треба доналаштовувати якісь інші параметри. Але якщо нам все ж таки треба налаштувати саме основний канал провайдера та резервний, це ми теж можемо зробити вже з налаштуванням самого роутера. Тобто вибрати один інтерфейс головним, а інший другорядний. І в випадку, коли трафіку не буде на головному інтерфейсі, він переключиться автоматично на другого провайдера. Так, ще бачимо, що тут є кнопочка Reset для того, щоб скинути до заводських налаштувань цей пристрій. А також є ю ес бі три нуль порт, який поки що зарезервований для майбутніх функцій. І ще трохи інформації. Так як це в нас бізнес-роутер, він має поширені можливості саме фаєрволу. Є перелік правил, які в автоматичному режимі допомагають вам поліпшити вашу безпеку самого роутера для доступу з миру. Там є такі функції, як запобігання дос-атакам, флуд-атакам, запобігання сканування портів, запобігання неправильних портів, фрагментованих пакетів. Тобто там ці налаштування дуже поширені. Якщо у вас будуть конкретні питання, який цей список повний, пишіть нам в коментарях, ми залюбки вам відповімо більш детально саме по цим характеристикам. По-друге, рекомендована кількість користувачів, загальна кількість користувачів, тобто провідних та бездротових, в нас складає сто вісімдесят клієнтів онлайн. Як на мене, в принципі, дуже такі гарні показники, які задовільнять потреби середнього та навіть трохи більшого офісу. По-друге, це в нас лінійка Reyee, це саббренд компанії Ruijie. А відповідно цього, цей маршрутизатор підтримує функцію самоорганізованої мережі, як і більшість роутерів цієї лінійки.
Тобто цей роутер є головним, він автоматично знаходить всі пристрої всередині мережі і об'єднує їх. Відповідно цього, в нас для налаштування є тільки одне місце – це мобільний телефон або веб-інтерфейс цього роутера. Ну і трохи ще додам стосовно маршрутизації. Це актуальна тема саме для бізнес-проєктів. Це в нас статична маршрутизація, яка доступна в цьому роутері, а також в рішеннях, коли все ж таки в нас є декілька провайдерів і треба е, окрему мережу там бухгалтерії, якусь там захищену мережу, яка не має доступу через усю мережу провайдерів, якусь закриту мережу, пустити через окремий інтернет-лінк. В нас є можливість налаштувати маршрут за політикою для конкретної підмережі або ай пі-адресу. Тобто, якщо у нас два провайдера, по одному провайдеру в нас виходять в інтернет всі користувачі, які є в мережі, а окремий провайдер для цієї закритої мережі ми теж можемо зробити за допомогою веб-інтерфейсу або налаштування через мобільний телефон. Як на мене, скажу вам чесно, моделька дуже потужна, підтримуються новітні стандартні Wi-Fi шість, вона максимально продуктивна для більшості вимог всіх наших користувачів. А ще для всіх тих, хто додивився цей ролик до цього місця, <laughs> хочу вам сказати, що дивіться, ця моделька вже зовсім скоро буде доступна до передзамовлення, за яким ви можете отримати спеціальну ціну від нашого магазину. Тому слідкуйте за новинами, і як тільки ви побачите цю модельку в нас на сайті, одразу замовляйте, для того, щоб спробувати всі ці круті штуки самостійно. І по налаштуваннях зараз ми по традиції включимо цей роутер в мережу двісті двадцять, підключимо одного провайдера і за допомогою вже нового додатку Ruijie Reyee виконаємо налаштування, яке в нас займе, як і постійно, до трьох хвилин. Ось, дивіться, все, ми підключили цей роутер, заживили його до мережі двісті двадцять, підключили до нашої мережі, відкриваємо мобільний додаток. Так, відкриваємо, завантажується, натискаємо пропустити, бачимо наші проекти. Для того, щоб розпочати додавання, в нас є тут невеличка кнопочка синя плюсик. Натискаємо «Додати проект». Як зазвичай, воно нам пропонує використати два способи для налаштування. Це в нас е, відсканувати ку ар-код на кожному пристрої, але якщо в нас в системі є чи Wi-Fi роутер, чи точки доступу, е, є можливість підключитися до мережі по замовчуванню, вона відкрита, яка дозволить нам розпочати це налаштування. Так, підключитись до Wi-Fi. Є оповіщення, що треба перевірити підключення провайдера і живлення, що в нас вже виконане. Натискаємо старт і підключитись до мережі Wi-Fi, яка в нас є по замовчуванню. Натискаємо підключитись.
Обираємо наш Wi-Fi Ruijie M, натискаємо «Підключитись». Так, трохи зачекаємо, поки буде встановлене з'єднання. Так, виконано. Відкриваємо наш додаток знов. Чекаємо. Все в нас знайден пристрій, який ми з вами налаштовуємо. Е, натискаємо «Запустити конфігурацію». Називаємо цей проект. Вводимо пароль керування. Це у нас пароль доступу до проекту, а також цей пароль він унікальний, він прописується автоматично на всі пристрої в цьому проекті. Тобто за цим паролем ми також можемо зайти на веб-інтерфейс будь-якого пристрою в цьому проекті. Прописуємо пароль і обираємо сценарій. Як показує практика, сценарій Office має всі можливі функції, які можна використовувати в більшості випадків. Тому я зазвичай обираю сценарій Office. Натискаємо Office, далі. Одразу, як я казав, при початковому налаштуванні є можливість обрати декілька підключень до провайдера. Єдине з'єднання, подвійні канали, три канали, чотири канали. Так як в нас вказан один і спосіб отримання адреси в нас автоматичний, тобто D H C P, то так і залишаємо. Натискаємо далі. Одразу прописуємо назву Wi-Fi мережі. Pipl Test. Пароль для доступу. Так, теж вказуємо. І натискаємо Зберегти. Трохи магії. Чекаємо декілька секунд, і процес налаштування розпочався. Все. Всю конфігурацію, що треба, ми ввели, і тепер нам варто лише очікувати, коли вона вся буде передана на цей пристрій з мобільного телефона. Так, три, два, один. І все. Wi-Fi мережа, яку ми вказали, в нас створена, є оповіщення, що все додано успішно, а пароль ми маємо можливість копіювати та підключитися до цієї мережі. Відкриваємо наш список мереж, бачимо Pipl Test, обираємо одразу ж таки її, вставляємо пароль, трошки чекаємо, поки встановиться з'єднання, готово. Повертаємось до нашого додатку. Йде перевірка. Одразу ж мобільний додаток запропонує нам скористуватися можливістю та поміряти швидкість доступу в інтернет. Але натискаємо назад, бачимо, що в нас одразу створено новий проєкт Pipl. В ньому один пристрій. Зліва ми бачимо стан мережі, тобто якщо це пристрій онлайн, він підсвічений зеленим, якщо він офлайн, там буде червоний хрестик. Для того, щоб зайти в налаштування, натискаємо на проєкт, І все, ми в проєкті. Як ви вже могли переконатися, все первинне налаштування ми з вами вже виконали. Тобто до трьох хвилин підключили до мережі, зачекали, завантажився роутер, відкрили додаток, ввели декілька параметрів і все, магія. Тобто в мобільному додатку вже далі можна налаштовувати Wi-Fi, додавати інші пристрої, ділитись доступом з кимось іншим. Якщо це робоча область і треба просунуті конфігурації, такі як оптимізація Wi-Fi в автоматичному режимі. Є навіть функція оптимізації роумінгу, яка дозволить вам в проєкті більш чітко підналаштувати всі ваші точки доступу, які ще краще будуть працювати та більш плавніше переключати клієнтів між собою. Також є функція додавання Mesh через мобільний додаток. Також можливо блокувати програмки, блокувати сайти. В цьому роутері вже є по замовчуванню бібліотека всіх популярних інтернет-ресурсів, які можна заблокувати нажаттям в один клік. Тобто керування віланів, включення функції anti-A R P smoothing, налаштувати гібке керування трафіком, гостьовий Wi-Fi, керування користувачами. Також є можливість налаштувати окрему мережу для створення стартової сторінки авторизації за паролем, за ваучером. Тобто функціонал дуже широкий і налаштовується все дуже просто з мобільного телефона. Ну, а наразі по цієї модельки в мене все. Всім дякую за увагу, ставимо вподобайки, підписуємось на канал і чекаємо ваші коментарі для того, щоб дуже швидко на них відповісти. Всім до побачення!